Пресвята Богородиця в Ірусалимі Юдейському в березні місяці. Прийшов до неї Господь наш, Ісус Христос, і каже до неї, до милої Матері. Мати моя кохана, спиш або не спиш, каже до нього Пресвята Богородиця. Зі сльозами я спала я у березні місяці 17 днів. Бачила я сон страшний жахливий про тебе, син, мій дорогий і рідний. І каже до неї: Господь наш Ісус Христос, мати моя кохана, розкажи мені Сон твій, що ти бачила. Від чого твоє серце тріпотіло. І каже до нього Пресвята Богородиця. Кохане чадо моє, син мій, і Боже мій, бачила я Петра і Павла в граді Римі а тобі, чадо моє, з розбійниками на хресті від ворогів фарисеї велике знущання. Потім пілатам засуджений був на хрест. На хресті був розп'ятий, тростини по голіванці бід, на обличчя твоє святе плювали, і устам отце давали, терновим вінцем вінчали Одне рибро Твоє пробивали, Войно було пробита, з тіла твого святого вода і кров витікали. Земля затряслась, камені розпалися, за в церквах надвоє розірвалися з верхнього краю до нижнього, в тілеса всіх спочилих святих вітрун повстали. Сонце і місяць чорними стали, ясні зорі потемніли, тьому на землю опустилися від шостої до дев'ятої години. У Пілата тіла Твоє випросять, зреста знімуть. Плаченицею чистою вивши до труни покладуть, закриті і замкнуть, та все одно не стережуть. На третій день Господь воскресне з гробу, живіт світу даруєш навіки, Адама і Єву від пекла звільниш, і зійшовши на небо, сядеш на правиці Бога Отця, і каже Господь наш Ісус Христос. Мати моя кохана, Пресвята Богородиця, справедливий сон ти бачила, а ще, Хто сон твій буде писати і читати, при собі в чистоті буде тримати, то ту людину ангел-хранитель збереже від усіх підступів і мрій пісівських. І та людина не побачить пекла, звіра не злякається, від будь-якої марної смерті позбавлена буде від голоду, пожежі затоплення й повені, від полону ворогами і судів земних, від нападу у день і вночі від розбійника. А хто цей сон буде слухати з повагою, виконувати ці слова старанністю, тому простяться всі гріхи. Або жінка під час пологів цей сон прочитає, то її цей сон під час пологів важких забереже і допоможе, і та жінка дитя легко народить, і Господь того дитя довгим життям нагородить. А хто у боротьбі проти ворогів сон прочитає, Той свого бою не програє і зі слави повернеться додому. А хто цей сон з собою візьме, того не вбитий, ніякої шкоди йому не буде. Господь того ніколи не забуде. Архангел Гавриїл тому шлях показувати буде. А ще хто цей сон у своєму будинку тримати буде, той будинок добром і худобою, здоров'ям наповнений буде. Пожежа цього будинку ніколи не візьме. Злодій хидри до цього дому не перейде. І ще, коли Рабу Божому трапиться смерть, і при смерті Він згадає цей сон, то та людина злою смертю не помре, з пекла душу його не візьме, а ангели Божі прийдуть, і душу Його кущі рає світлого знесуть. Хто хворий буде і до голови цей сон покладе, то того швидке одужання прийде. І хто слухає, пише або хто сон читає. Того у той момент ангел згадує, та молиться про його душу усюду при ньому та всюди, хто прочитає і з вірою прослухає цей сон, то буде від вічної муки врятований. Амінь.